Содействие стабилизации громад на Донбассе. В рамках данного проекта и при финансовой поддержке правительства Японии Международная организация по миграции направила на ремонт Центра творчества в Константиновке более сорока тысяч долларов.
Цей об'єкт був визнан, визначений нами як об'єкт соціальної інфраструктури, який є центром цієї нової громади. Тобто громада може збиратися в цьому центрі, проводити заходи і, в принципі, розвиток громади якраз зосереджено на цьому центрі. Ремонтні роботи ми виконуємо, наразі вони якраз на завершальному етапі. Вартість проєкту близько сорока тисяч доларів.
По проекту на данные средства будут капитально отремонтированы хореографические залы. Здесь полностью заменят пол, сделают потолки и стены. Будет решена и главная проблема Центра детского и юношеского творчества – это туалетные комнаты. Их состояние директор Мария Байрачна называет критическим. Канализационные трубы не менялись с шестьдесят третьего года.
Були вони зовсім на ісході, і у нас великі проблеми були з цими трубами. На сьогоднішній день вони поміняні на сто відсотків. Оці сорок тисяч доларів, там сорок, сорок-сорок дві тисячі доларів, вистачить тільки на те, щоб поміняти підлогу в двох танцювальних залах. І ми просили, не трогайте стіни, не треба нам ремонтувати стіни, ви нам головне робіть, щоб чогось побільше було. А вони кажуть, ні, по проекту, якщо ми починаємо працювати, то ми робимо і стіни, і стелю, і проводку.
Что же касается контроля денежных средств грантодателей, то, по словам Марии Ивановны, их расход производится исключительно самим донором. Если в предыдущих проектах деньги приходили на счета центра, то в этот раз международная организация занимается финансовыми вопросами самостоятельно.
Вони самі знаходять підрядника, вони сюди приходять, все це дивляться, як це буде. Вони самі роблять розрахунки, вони самі шукають робітників. Вони самі це все роблять, все, що стосується грошей. Все ж, але, але контроль, але контроль вони роблять, коли приїжджають і дивляться, чи йде ремонт. Але це ж знову-таки не до нас, а вони розмовляють з підрядниками.
Кроме ремонтных работ, проект предусматривает также ряд мероприятий по социальной сплоченности общин, которые объединили в себе как местных жителей, так и внутренне перемещенных лиц. На эти цели также запланированные средства в размере восьми с половиной тысяч долларов.
Мета взагалі проєкту – інтегрувати е, переселенців в громаду.
Так, і подолати соціальне напруження, оскільки ви знаєте і без мене, що є соціальні проблеми. І на це наголошує місцева влада, і також мешканці самої громади. І вони е, визначили ці проблеми І прийняли участь у нашому конкурсі у відбірі і були відібрані для того, щоб ці проблеми подолати разом. Ми лише допомагаємо місцевій громаді подолати ці проблеми.
Всего Международная организация по миграции в Донецкой области реализует двадцать один проект. В Константиновке, кроме Центра творчества, под финансирование попала и общеобразовательная школа номер шесть, где сейчас проходят мероприятия по энергосбережению, в частности, замена стеклопакетов.